Всім привіт! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Є хороші новини для тих українців, хто знаходиться під захистом у Сполучених Штатах. І також обговоримо останні заяви Дональда Трампа щодо України. Чи пішов Трамп на певну угоду з Кремлем та з чим пов'язано його бажання вийти з НАТО. Друзі, також війна йде не тільки на фізичному фронті, вона йде і на інформаційному фронті, тому підтримуйте україномовний контент, поставте цьому відео лайк, так ви допоможете просуванню українського YouTube. Дякую вам. Отже, почнемо з українців, які зараз знаходяться в Сполучених Штатах. До речі, хочу сказати, що перед виборами Трампа і відразу після виборів, коли вже було відомо, що Трамп переміг, а отже, українці, які знаходились у Сполучених Штатах і знаходяться, вони почали турбуватись про своє майбутнє, тому що останній захист, який ще продовжував Байден, він закінчувався навесні цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Але ж є хороші новини, тому що Сполучені Штати все ж таки продовжили статус тимчасово захищених осіб, тобто громадян України, до жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Вашингтон ухвалив це важливе рішення для українців продовжити статус тимчасово захищених осіб до дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаю, що статус цей надає українцям право на працевлаштування та тимчасове проживання в Сполучених Штатах. Нагадаю, що власники цього статусу зобов'язані також пройти повторну реєстрацію протягом шістдесяти днів, щоб зберегти свої права. Щодо новин з Сполучених Штатів, які стосуються України, то можу сказати, що на останній прес-конференції, яку давав Дональд Трамп, він офіційно заявив, що процес закінчення війни в Україні займе вже не двадцять чотири години, як він обіцяв, а приблизно шість місяців. Також ви пам'ятаєте гасло Трампа щодо НАТО, він казав, що чому триста тридцять мільйонів американців повинні захищати чотириста сорок мільйонів європейців. Щодо допомоги від НАТО, так скажемо, для України, ми бачимо, що зараз НАТО програє цю проксі-війну за Україну. Звичайно, Україна вдячна за всю ту допомогу, яку надають міжнародні партнери, Сполучені Штати та європейські країни. Але ми також бачимо, що в НАТО ніхто Україну брати не збирається, на жаль. Але ж для себе вони збільшують тільки оборонні бюджети, завантажують е, американський військово-промисловий комплекс замовленнями. Після початку війни в Україні ситуація стала золотою для лобістів військово-промислового комплексу. Однак на сьогоднішній день все золото, мабуть, вичерпано. Насамперед тому, що НАТО вже програє цю війну, на жаль, Росії та Китаю, Північній Кореї. Допомога Сполучених Штатів та європейських країн, на жаль, була невчасною і не настільки потужною, щоб Україна могла звільнити більше своїх територій, коли ще була така можливість у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. Таким чином, в НАТО залишаються лише два варіанти – піти на пряме зіткнення з Р Ф через Україну або придумати якийсь інший варіант для України, наприклад, з тезою «їх перемогла дурість, керівництво і всепоглинаюча корупція». Хоча ми розуміємо, що пряме зіткнення з Російською Федерацією неможливо без участі Сполучених Штатів, однак Трамп навряд чи погодиться на це, тому є тільки якийсь інший варіант. Хочу сказати, що нещодавно, до речі, Байден, він сказав, що в Конгресі Сполучених Штатів зараз достатньо демократів і республіканців, які підтримують допомогу України, і тож вони не погодяться з спробами зупинити її. І він сподівається і очікує, що саме так і буде, що вони висловляться та не погодяться з президентом Трампом, якщо той вирішить припинити фінансування України. Також нагадаю, що десятого січня Байден провів одну з останніх на посаді президента Сполучених Штатів розмов із президентом України Володимиром Зеленським. За словами, до речі, Зеленського, Байден знову наголосив, що збереження та захист незалежності України мають критичне значення для всієї Європи та демократичного світу. І взагалі зараз складається таке враження, що ми є, звичайно, свідками так званих глобальних змін та домовленостей. Наприклад, між Росією та Сполученими Штатами. Щодо глобальних домовленостей, то, схоже, погодьтеся, що Путін також поступився Сирією Ердогану. Сирія є історичним інтересом Туреччини. Натомість Путін отримав від Ердогана право, наприклад, анексувати Крим без турецьких претензій. Адже нагадаю, що Крим історично був спірною територією між Росією та Туреччиною. Звичайно, Крим – це українська територія, Крим був частиною України, і Росія окупувала Крим. Туреччина могла отримати право на Сирію, а Росія отримала від Туреччини право реалізовувати свої інтереси в Криму. Ви пам'ятаєте, що навіть під час війни в Україні, коли проходив Ялтинський саміт, Туреччина завжди брала в ньому участь на боці України. Також ми зараз бачимо, що Трамп висуває свої умови на американському континенті, в Європі, до речі, у вигляді Гренландії. В той же час він поставив умови для Панамського каналу. Також ми бачимо, як Ілон Маск, який знаходиться в команді Трампа, робить політичні, так скажемо, удари по демократичній партії Сполучених Штатів та її альянсам у Європі. Це удари по європейських лідерах, які підтримують Україну, таких як Шольц, Макрон та Урсула фон дер Ляйн. До речі, Трамп навіть не запросив Урсулу фон дер Ляйн на свою інавгурацію. Тобто команда Трампа де-факто ще не прийшла до влади, але вже ми бачимо, як реалізуються їхні певні плани. Наприклад, через того ж Ілона Маска знову, який своїми постами в соцмережах буквально змушує деяких європейських політиків хвилюватись і нервувати. Ми бачимо, як він нещодавно підтримував праві європейські партії, Це можна також бачити в останньому його інтерв'ю з Аліс Вайдель. одинадцятого січня, нагадаю, правопопулістська партія «Альтернатива для Німеччини» вперше висунула кандидата на посаду канцлера Ф Р Н, це Аліс Вайдель. Але ж ця партія також дуже пов'язана з Росією. За кілька днів до цього підтримку тоді ще кандидатці у канцлери висловив Ілон Маск. Цікаво висловився відомий німецький історик, професор Міхаель Вольфсон, який переглядав інтерв'ю Ілона Маска з Аліс Вайдель. Він сказав, що позиція Вайдель є спадкоємцем частини нацистської пропагандистської риторики, коли Гітлер і його режим виставлялися соціалістами для здобуття популярності. Загалом, друзі, ми бачимо, що певні глобальні угоди, вони укладаються зараз, оскільки ми зараз бачимо, як саме діє команда Трампа вже по відношенню до європейських демократичних політиків, ми можемо лише здогадуватись, яким е, може бути план Трампа щодо України. В Європі також все зараз не так просто, в них теж вистачає своїх внутрішніх е, проблем, економіка, енергетична інфляція. Вони теж можуть зіткнутися з перемогою правих, до речі, партій вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Плюс відбудуться ключові вибори. Ми бачимо, що Росію підтримують також такі великі країни, як Китай та Бразилія. Індія займає нейтральну позицію. Якщо говорити про великі країни, то в найкращому варіанті для України була б підтримка Сполучених Штатів. Отже, будемо сподіватися, що в цьому році ми нарешті побачимо план Трампа, який він готував для припинення війни в Україні. Побачимо план українських та європейських політиків. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!